Перший сезон стартує вже двадцять восьмого жовтня на всіх платформах. Також були чутки, що саме цього дня запустять КБ. Зараз розповім більш детально, а на фоні у нас буде геймплей за снайпера на мапі Долина Мірак. До речі, це, скоріш за все, найочікуваніша і найбільша мапа, яка у нас буде в грі. Перше оновлення Rogue Ops двадцять восьмого жовтня. Нас очікує нова мапа Blackwell Fields, режим Strike Point та новий транспорт і зброя. Друге оновлення California Resistance вісімнадцятого листопада. Мапа Eastwood, режим Саботаж, Battle Pickups та нова зброя. дев'ятого грудня нас очікує Winter Offensive, івент мапа Ice Look Empire State, івент Ice Look та нове мілі Ice Climbing Axe. Три етапи, нові карти, нові режими, нові можливості. Battlefield шість гра тільки починається. І хочу тобі нагадати про наш Discord. Приєднуйся, щоб грати разом, обговорювати оновлення та збирати свій загін. Посилання, як завжди, в профілі, і не забудь підписатися на цей канал.